Хочу наголосити, що минулого року в області було здано рекордну кількість житла в експлуатацію чотириста вісім тисяч за часів незалежності, це був абсолютний рекорд. Перше півріччя цього року, і звичайно, що при таких темпах тримати такий темп для області з року в рік дуже складно. Тим не менше, перше півріччя у нас здано в експлуатацію сто сорок дві тисячі чотириста квадратних метрів житла або дев'яносто дев'ять відсотків до рівня минулого року. Ми практично тримаємо темп минулого року. Житлове будівництво, безперечно, є локомотивом будівельної галузі, і це ще раз показує, що, що все ж таки в нас інвестиційна діяльність, будівельна діяльність в області, вона є. Тернопіль, на Тернопільщині ведеться, ведуться будівельні роботи, звичайно, не без проблем, але все ж таки ми залишаємося регіоном, де ведеться активна інвестиційна діяльність. По е, е, тих основних проблемах, які є на сьогоднішній день. Звичайно, що два роки тому був прийнятий закон про регулювання містобудівної діяльності, який суттєво змінив правила гри або умови роботи на будівельному ринку, на, в галузі містобудування в цілому. І оці два роки це була така інтенсивна робота щодо реформування нормативно-правової бази, приведення всіх підзаконних актів у відповідності до даного закону. Було видано цілу низку постанов Кабінету міністрів на рівні наказів Мінрегіону, положень, які більш-менш нормували на сьогоднішній день всю нормативну базу, і ми можемо стверджувати, що база сформована, і ми починаємо працювати вже в період більш-менш стабільної нормативної бази. В той же час проблеми, які виникли в процесі застосування нового законодавства, вони, звичайно, що появилися. Це і питання диференці-, диференціації штрафних санкцій, на мою думку, які дуже суттєво впливають на активність, тому що ми спостерігаємо? Штрафи однакові як для малої компанії, так і до великої. Штрафи однакові як для малого об'єкту, так і для великого об'єкту. І очевидно, якщо дрібна компанія, невелика за оборотами, чи будівельна, чи проектна, зробить проект, вона отримує штраф як для великої, і в результаті цього вона просто щезне з ринку. Тому це десь стримує, можливо, саму будівельну діяльність, іде процес об'єднання будівельних організацій, виникають певні застороження. Ну, це вже тема більше до Юрія Володимировича, він, сподіваюсь, прокоментує це надалі. З тих заходів, які вживає обласна адміністрація на нашу, на виконання урядових і законодавчих ініціатив, це, звичайно, запровадження програми будівництва доступного житла за різними напрямками. Створена, проведена належна організаційна робота, і на сьогодні я можу сказати, що в області діє програма будівництва житла за програмою здешевлення іпотеки, це так звана програма тринадцять на три. Створені всі умови для розгортання будівництва житла за програмою тридцять на сімдесят. Створюються організаційні всі передумови для розгортання будівництва житла з викупом, це нова програма. Крім цього, ведеться реалізація програми будівництва житла для молоді. На виконання у нас є програма будівництва житла для ветеранів війни. Крім цього, працює програма «Власний дім», це підтримка індивідуальних забудівників на селі.